Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки. Це стало логічним фіналом майже двотижневого марафону зашкварів. Хоча, можливо, з приводу фіналу я погарячкувала, бо Ірина Дмитрівна ще не договорила. Але про це трохи згодом. Після публічного приниження пані Іриною військових і оприлюднення персональних даних про українського студента з Криму, університет, в якому працює Фаріон, сколихнули протести. Студенти вимагали звільнення викладачки. Рішення керівництво вишу пообіцяло оприлюднити 22 листопада. Втім, кримінальне провадження від СБУ процес прискорило. Тож напередодні Національний університет «Львівська політехніка» заявив, що розриває трудову угоду з професоркою української мови та мовознавицею Іриною Фаріон. Офіційною підставою стало вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням роботи. Проректор політехніки Роман Корж підтвердив наявність відповідного наказу. Повідомлення про звільнення Фаріон прокоментував також міністр освіти і науки Оксен Лісовий.
Позиція міністерства незмінна. Людям, які не розділяють цінності, гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти. Сподіваюсь, СБУ у межах відкритого кримінального провадження дасть справедливу оцінку висловам та діям вже колишньої викладачки Львівської політехніки.
Сама ж Фаріон мовчати з цього приводу не стала і вже зробила погрозливу заяву в своєму телеграмі. Цитую: «Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві. Все тільки розпочинається, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Готую позов до суду». Підсумовуючи цю історію, мета Ірини Фаріон насправді була і є доволі благородною – українізувати наше суспільство і нагадати, що зараз деякі українці досі говорять російською, бо з нас силою вибивали і вичавлювали нашу національну ідентичність і насаджували ворожу. Але засоби, які обрала Ірина Дмитрівна, на жаль, можуть спричинити лише зворотній від бажаного ефект – відторгнення і небажання російськомовних українців вивчати рідну мову. Бо методи гноблення, силування і гвалтування притаманні росіянам, не нам.